Тихая ніч, дивна ніч. Ну, ось знову настає Різдво. Це чарівне свято. Я так люблю його зустрічати. Це ж день народження мого Спасителя. Але, на жаль, я не живу в той час, коли жив Христос. Як би мені хотілося побачити його тут на землі. Я б привів його до свого будинку та подарував би йому все найдорожче, що в мене є. Так, а що ж у мене є з найдорожчого? Та, здається, й нічого. Та й Христос ніколи до мене не прийде. Я його зустріну тільки на небесах. Тиха ніч, да, дивна ніч. Так дивовижна ця ніч. Ой, ось і зірочка на небі засіяла, зовсім як у ті часи, коли вказувала мудрецям шлях до Віфлеєму. Ой, я, здається, бачу світло. Що це?
Я Ісус, якого ти хочеш побачити. Приготуйся, бо завтра я прийду до твого дому.
То це ж був сам Христос. Він сказав, що прийде до мого дому завтра. Ой, я найщасливіша людина на світі. Я побачив живого Бога. Ой, мені треба поспішати, щоб приготувати мою хатину до приходу такого великого гостя. Але що ж я подарую йому, моєму Господу? У мене ж не вистачить грошей, щоб купити борошна на великий та смачний пиріг. А ще ж м'яса потрібно для начинки. На жаль, я не багатий, щоб бодай щось дати йому. Найцінніше, що в мене є, та це ж моя Біблія. Може, та ні, навіщо ж Ісусу Біблія? Він же сам живе слово. Ой, я такий щасливий! Все-таки до мене прийдеш сам Господь Ісус.
Так проминув наповнений турботами день. Дідусь Микола старанно прибирав свою хатину.
Тьху! Тьху! Скільки ж тут пилу?
Він вимив вікна, стару лампу і все, що можна було вимити. Потім він приніс найкращі свої дрова, що були прибережені на зиму, та почав розпалювати піч.
Ось зараз розпалю піч та спечу пирога. Ой, який же я щасливий! Скоро до мене прийде сам Христос. Здається, хтось стукає. Та це ж Христос. Але в мене ще пиріг не готовий. Як недобре вийшло. Ой, ой-ой-ой. Заходь же, Ісусе, я так тебе давно чекаю.
Мир твоєму дому.
Щось він не схожий на Христа. А може, він повинен так виглядати? В Біблії написано, та краси не було в ньому. Проходь, проходь, будь ласка, та спочатку розкажи, хто ти?
Я мандрівник, йду в далеку країну. Чи не дозволиш ти мені зігрітися біля твоєї печі? Я так змерз.
Бідолашний. Ну, звичайно, заходь, сідай біля печі та й грійся. Моя ж піч така гаряча, я приніс найкращі дрова.
О, як приємно погріти змерзлі кісточки. Ось зігріюсь в тебе трохи та й піду далі, бо шлях мій не близький. Дякую тобі за твою турботу.
Та нічого, добрий чоловіче, як можу я не допомогти тобі? Сьогодні ж таке велике свято. Ти розумієш, Різдво Христове.
Я вже щось чув про це. Чи не розповіси мені, що це за свято?
Цей день близько двох тисяч років тому в місті Вифлеємі народився Месія, Ісус, якого Бог обіцяв людям через давніх своїх пророків. Він зробив дуже багато добрих справ за своє коротке життя на землі. Він навчив людей любити один одного і славити Бога, та люди розіп'яли його.
Але чому? Якщо він Бог, як він міг дозволити, щоб його розп'яли?
В цьому й був великий план Божий. В Біблії написано, що Ісус став жертвою за усі людські гріхи. Він добровільно пішов на смерть заради всіх нас, щоб визволити від гріха. Бо написано ж, заплата за гріх – смерть. Тобто померти мали усі люди, бо всі згрішили.
Він помер, та на третій день він і воскрес. І зараз він живий та царює над усім світом. Ти розумієш, кожна людина може звернутися до нього та попросити прощення за свої гріхи.
І я?
Так, усі. Він чує молитву абсолютно всіх. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Ісус обіцяє кожному, хто повірить в нього, спасіння та вічне життя з ним на небесах.
Як чудово! Я розповім про це людям в моїй країні. Дякую тобі, дорогий господарю. Дякую, що обігрів мене та дав надію. Прощавай, я повинен йти.
Нехай благословить тебе Господь. Який хороший чоловік. Так, але ж коли прийде Ісус?
Час йшов, а Христос усе ще не з'являвся. Дідусь Микола прислухався до кожного звуку.
Не розумію. Хто там шкрябається у двері? Миші чи що? Піду подивлюся. Що ж ти стоїш там? Заходь до хатини, дитинко. Не плач, заспокойся. Ну, перестань. Краще розкажи мені, що в тебе сталося? Тебе хтось образив?
Ні.
Можливо, ти отримала двійку в школі?
Ні.
Тоді що ж сталося?
Я загубила гроші, що мені мама дала для того, щоб я купила хліба. Я не можу йти додому, бо батьки сваритимуть мене сильно. Це були наші останні гроші.
Зачекай, зачекай. Я, здається, можу тобі допомогти. Ось візьми. Візьми, я думаю, досить цього, щоб купити хліба для твоєї родини.
О, дякую, дідусю. Ви такий добрий, що віддаєте таким, як я, гроші. Дякую.
Та й у мене гроші не так часто бувають. Просто я очікую дуже дорогого гостя. Ось і прийшлось дещо продати.
Не буду вам заважати. До побачення. Дякую вам.
Слава Богу, я допоміг цій дитині. Та де ж мій Господь? Ось вже і пиріг готовий, так смачно пахне. Дуже хочеться скуштувати хоча б шматочок. Але ж ні, першим його повинен скуштувати Ісус.
Дідусь Микола дуже переживав. Пиріг видався на славу, рум'яний, запашний, так і проситься до роту. Час йшов, а Христос все не з'являвся. Дідусь зморився чекати. Скоро вже втратив віру, що Христос прийде до нього.
Ой, напевно, Бог забув про мене.
Ну, звичайно. Хто я такий? Що я можу для нього зробити? Напевно, він вже й не прийде. Ісус? Ні, ні, він не забув про мене. Вже йду, йду, Господь. Заходь, заходь, Люба. Ти сама прийшла, так більше нікого немає. А я то думав, може, Христос до мене прийде з маленькою дівчинкою. Бо він же так любить малих дітей. Та ти уся трусишся.
Допоможи мені, дідусю, я сирітка, я йду до своєї тітки, та шлях такий довгий, а в мене вже зовсім сил немає.
Ти, напевно, дуже хочеш їсти.
О, я просто помираю від голоду. Чи не знайдеться у вас крихти хліба для мене?
Хліба у мене немає, але я можу пригостити тебе шматочком пирога з м'ясом. Я сам спік його для дуже важливого гостя. Я гадаю, він не образиться, якщо я віддам тобі половину. Візьми, донечко, візьми, поїж.
О, як смачно! Я ніколи не їла нічого подібного.
Розкажи мені, будь ласка, куди ти йдеш? Та де твої батьки?
Мої батьки померли, і я вже три дні йду до своєї тітки.
А де живе твоя тітка?
В цьому місті, але на іншій околиці, мені залишилося зовсім трошки, але якби ви мене не накормили, я б ні за що не дісталася до неї. Я просто десь впала без сил та замерзла.
А твоя тітонька, вона зможе подбати про тебе. Вона, напевно, багата, якщо ти йдеш до неї жити.
Ні, вона бідна, але в неї добре серце, та вдвох нам буде легше.
Тоді знаєш що? Візьми й останню частину пирога. Нехай це буде ваша святкова вечеря.
Дякую вам, дідусю, ви такий добрий. Ну я побігла, бо вже зовсім пізно.
Щасливої тобі дороги. Нехай збереже тебе Господь.
Так проминув вечір. Ісус так і не прийшов до хатини бідного дідуся Миколи.
Ой, я найсамотніший чоловік на світі. Ніхто не пам'ятає про мене. Навіть сам Бог про мене забув.
Миколо,
Я, Господи,
чому ти так сумуєш?
Господи, я чекав на Тебе весь день, але Ти до мене так і не прийшов.
Я приходив до тебе тричі, у вигляді подорожнього, ти обігрів мене, у вигляді сумної дівчинки, ти заспокоїв мене та дав грошей. Коли ти накормив сирітку, ти накормив мене.
Так усе це був ти. Як же це зрозуміти?
Те, що ти робиш для людей, ти робиш для мене. Запам'ятай це, Миколо.
Нарешті я зрозумів. Побачити Христа можна не тільки очима. Ось коли ми робимо добро іншим, ми робимо його як для Ісуса. Як добре, яка чудова ніч сьогодні. Тиха ніч, дивна ніч.